На Прикарпатті поліція встановлює обставини загибелі немовляти. Тіло новонародженої дитини виявили в Калуському районі. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження. На лінію 102 надійшло повідомлення від жителя села Кропивник. Чоловік повідомив, що поблизу своєї оселі виявив тіло немовляти. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група. Правоохоронці провели першочергові слідчі дії, вилучили деякі речові докази.
Тіло дитини направили на проведення експертизи задля встановлення причини смерті. Призначено ряд експертиз. Наразі поліцейські проводять розшукові заходи щодо встановлення матері дитини. Слідчі розпочали кримінальне провадження, попередня кваліфікація, частина 1 статті 117 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини під час пологів або відразу після пологів». Поліція Прикарпаття звертається до всіх, кому відома будь-яка інформація про обставини цієї події. Телефонуйте за номером 102, анонімність гарантуємо.
Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.